На дворі травень, а ми продовжуємо з вами розмову про вирощування цибульки із насіння. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. У нас чергове похолодання, стало холодно, накрапає дощ, але це саме час для того, щоб підготуватися до боротьби із самим злісним шкідником цибулі. Це цибулева муха. Думаю, багато хто з вас зустрічався з тим, що цибулька не зберігається, що цибулька в процесі росту починає жовтіти, в'янути, гнити, має неприємний такий запах. Вириваємо, а там маленькі біленькі черв'ячки. Це все робота цибулевої мухи. І нам потрібно підготуватися, щоб втримати врожай. Складні зараз умови вирощування, складна весна, теплі зими, шкідники навчилися зимувати, і тому ця проблема може стосуватися кожного. Перш за все, що хочу сказати, що цибулева муха – це така невеличка, там 5-7 мм в ній мушка. Думаю, нічим вона не відрізняється від звичайних мух, тому там якось визначати її <laughs> немає ніякого змісту. Зимує вона у формі лялечки, зимує вона в ґрунті. На глибині там десь 10-15 см зимують її лялечки. І з настанням тепла, це десь в районі 20 градусів, ці лялечки перетворюються на дорослих особин, вилітають і починається літ цибулевої мухи. От зараз пройде похолодання, зараз наступлять сприятливі умови і обов'язково муха покаже себе. Вона десь тиждень гуляє, літає, тоді відкладає яйця. Яйця відкладає на саму цибулю, на зелені її листочки, може відкладати яйця на ґрунт, тріщинки біля поживи, для того, щоб її дітки могли одразу мати поживу. І ці шкодочинні личиночки вилупляться вже за тиждень і почнуть гризти, вони вгризаються через денце цибулі або вгризаються через стебло цибулі і починають активно виїдати серединку. В результаті цього, як ми бачимо перші пошкодження, ми бачимо, що цибуля починає, серединка в основному починає в'янути, починає потім вона жовтіти, потім ми бачимо, що вона вже вигниває. Ось це все робить цибулева муха. Тоді, коли вони ці личиночки наїдяться, 2 тижні вони їдять, вони знову закуклюються, уходять в землю. І потім в нас відбувається ще один їхній прихід. Тобто за літо, за сезон цибулева муха може давати 2 покоління своїх оцих личинок, розмножується дуже-дуже швидко. Що нам з цим робити? Звісно, питають мене завжди всі за біопрепарати, чи можливо боротися біопрепаратами. Що я вам скажу?
Дивіться, личинки, вони одразу вилупляються і вони залазять зразу в цибулину. Всі біопрепарати, вони мають контактну дію, тобто де вони потрапляють, там вони діють. І так ви не виловите цього шкідника, всередину біопрепарат не потрапляє, тому це дуже-дуже складно. Але є такі народні методи, скажімо. Перш за все, ви маєте дотримуватися сівозміни. Ніколи не висаджуйте цибулю на одному і тому самому місці, тому що цибулева муха буде постійно розмножуватися, вона постійно буде зимувати на цьому місці. Тут є їжа для неї, навіщо їй кудись іти? Можна обманювати цибулеву муху, бо вона знаходить свою їжу за допомогою запаху, вона орієнтується на запах. Тому її можна обманювати, висаджуючи інші культури. Перш за все, це змішані посадки із морквою, дуже часто це застосовується. Обманюємо і цибулеву муху, і морквяну муху таким способом. Дуже допомагають такі пряні культури, чорнобривці, які мають специфічний запах, відлякують. Відлякує селера, ось такого плану культури, які мають такий різкий запах, які збивають з толку цю муху. Допомагає обробка тютюновим пилом. Якщо ви маєте таку можливість, бо зараз тютюновий пил – це не найдешевше задоволення. Якщо у вас є можливість десь його дістати, придбати, будь ласка, обробляємо кожні 5-7 днів. Перший літ мухи буде це до середини травня, вона буде літати, ну, за наявності певної температури, треба, щоб було тепло. Ви обробляєте щотижня, обов'язково опудрюєте цим тютюновим пилом. І потім десь через місяць, на початку червня, буде друге покоління цієї мухи, буде знову літ цибулевої мухи. Обробляєте знову, це допомагає. Багато хто там рекомендує проливати нашатирним спиртом. Я такого не практикую, я нічого не можу сказати з цього приводу. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть у коментарях, якщо ви застосовуєте такий метод. Буде мені дуже цікаво з вами поспілкуватися. Також не забудь обов'язково поставити вподобайку, написати коментар на розвиток каналу, не забудьте підписатися. Це все дуже-дуже важливо для мене. Я стараюся знімати якісний і цікавий контент. Отже, такі є народні методи. Рекомендується на зиму глибока оранка, перекопка, але ви бачите, які зараз зими. Це може бути мало ефективно, такий спосіб. Якщо раніше шкідники вимерзали, то зараз вони всі зимують з успіхом, прекрасно і все в них чудово.
Так, якщо ви не боїтеся обробки хімічними засобами, можна обробляти хімічними. Найкращий препарат, який працює по цибулевій мусі, це препарат Енджіо. Взяла вам показати його. Ось такий препарат Енджіо, це Швейцарія, це Сингента виготовляє. Це такий найдієвіший із тих, що мені відомі. Розводиться згідно інструкції і обробляється. В обробку ви можете також включити засіб від хвороб. Найчастіше цибулька страждає на переноспороз. До речі, не лише цибуля, але й часник. У них один шкідник – цибулева муха, в них одні проблеми із захворюваннями, тому ви можете одночасно обробляти і цибулю, і часник. Від переноспорозу дуже допомагає Ридоміл Голд. Але я знаю, що це такий спірний, дуже такий спірний засіб, і буде дуже багато, я думаю, заперечень, що він заборонений у країнах Європи і так далі. Я про це все знаю, повірте. Маю магазин із товарами для саду та городу. Я цікавлюся всією цією інформацією і все це знаю. Але в Україні цей препарат сертифікований, в Україні він застосовується, немає жодної заборони на його використання. За дотримання умов, за дотримання інструкції, термінів очікування, все має бути гаразд. Тому можете додати до бакової суміші і обробити одразу Ридоміл Голд і Енджіо. Якщо ви побоюєтеся Ридомілу, можна обробляти препаратом Квадріс. Квадріс має більш таку щадящу дію, але в нього і дія не така тривала, як у Ридомілу. Рекомендовано розводити на 5 літрів, але самі виробники, сама Сингента каже, що можна розводити на 3, від 3 до 5 літрів, тобто можна брати більшу концентрацію. Пам'ятаємо, що цибулька наша, вона має таке стебло, з якого скочується вода, так, і площа обробки дуже мала, бо скільки ж там у тої цибулі цього пера. Тому не забудьте додати прилипач. Обов'язково додавайте прилипач для того, щоб цей розчин тримався якомога довше на стеблі і щоб був максимальний ефект від вашої обробки. Так, обробляємо. Що не забуваємо? Якщо ви обробляєте цибулю, ні в якому разі ви її не їсте, не смикаєте на перо, на салатик, цього не робите, тому що ці препарати хімічні, вони тримаються дуже довго. Тут є терміни очікування, обов'язково читайте, які терміни по цибулі, це 14 днів, по Енджіо і по Квадрісу, тобто 2 тижні ви ні в якому разі цього не їсте. Так само будьте уважні, ось у мене грядочка із цибулькою, і між нею є кріп, росте кріп.
Якщо ви обробляєте, неодмінно потрапляє розчин на оці всі культури, які у вас тут поряд живуть. Тому також будьте уважні, це ваше здоров'я. Обробка хімічними препаратами – це не є щось таке страшне і недозволене. Але за умови, якщо ви дотримуєтеся інструкції. Отже, цибульку обробляйте для того, щоб мати гарний урожай, або народними способами її рятуйте. Це як кому зручно, в кого є час, в кого є можливість постійно ходити, будь ласка, в кого немає, можна застосовувати хімічні засоби за умови дотримання всіх інструкцій. Ну і зараз покажу вам, як виглядає цибулька, щоб ви бачили наочно. Ось така вже цибуля, тут різні сорти, я про це розповідала. Хто не бачив, є відео про всі етапи вирощування на каналі. Ось така вже, бачите, яка гарна цибулька. Тут і Exhibition, і всякі різні сорти. Ось так ось повела вона себе після приморозку. У нас був дуже сильний приморозок, десь до 5 градусів морозу було. І після того ось так трошки пожовкли кінчики. Ну, постраждала цибуля. Весна така дуже затяжна, дуже холодна. І тому маємо пристосовуватися, що робити, маємо, що маємо. Але цибулька гарна, підростає. Що ми робимо? Обов'язково прорихлюємо міжряддя, особливо зараз, бачите, в нас дощ накрапає, така погода дощова. І після дощу обов'язково, для того, щоб дати доступ до корінців повітрю, щоб повітря було, щоб не було у вас як залізобетон тут все. Так, і ще забула вам сказати про один спосіб такий, можна механічно рятуватися від цибулевої мухи. Просто накривати вашу посадку тоненьким агроволокном. Саме коли літ мухи, щоб вона просто не мала змоги відкладувати свої яйця на ваші посадки цибулі або часничку. Ну, це такий метод, знаєте, якщо у вас небагато, маленька грядочка, то можна використати, можна прикрити. Цибульку ще поки що нічим не підживлювала. Посаджена вона під добриво органічне Агролайф, я вам про це показувала, розповідала. Буду після дощику прорихлювати землю і підживлю її комплексним добривом з рівнозначною формулою 18, 18, 18. У мене це Яра, комплексне добриво норвезьке, але ви можете використати будь-яке сучасне добриво, в якому будуть всі мікроелементи, якесь гарне таке сучасне добриво, щоб дати і мікроелементи, і макроелементи, щоб цибулька наша підіймалася. Вже, сподіваюся, погода налагодиться, бо коли холодно, то толку від підживлень дуже-дуже мало. Потрібні умови. Маєте розуміти, що крім добрива, того, що ми вливаємо, для того, щоб воно засвоїлося, щоб воно дало якийсь ефект, мають ще бути погодні умови. Тому чекаємо, що ж, погода не балує, але і ми <laughs> пристосовуємося.
І все буде гаразд, маємо надію на гарний врожай. Обробку будемо проводити по сухому стеблу, не по мокрому ні в якому разі, по сухому, тобто дочекаємося, поки пройдуть холоди, дочекаємося, поки все підсохне, і будемо робити обробку. Енжіо працює від плюс 8 градусів, Квадрис працює від плюс 10 градусів. На це зважайте, обов'язково зважайте на температурний режим використання пестицидів. Я вам бажаю здорового саду, я вам бажаю легкого садівництва та городництва. Нехай не знайде вас цибулева муха, нехай все у вас буде гаразд, щедрого врожаю і чекаю вас у нових відео.